Олена Яросевич. Різдво баби Олени. На Різдво баба Олена самотня. Вона тепер частенько сама, але та самотність не допікає їй у будні так, як у свято. Щось колядників немає. Раз по раз зазирає в шибку, прислухається, чи, бува, не стукав у двері хтось. І де то мій кіт забіг? Може, це той халамидник, той шкідливий хлопчисько його прогнав. Сердито бурчить вона до себе. Ох і збитошник, ох і сусідів Бог послав. Це ж росте справдешній розбишака. То білизну мені всю потолочить, що впаде вона долі, то гасає городом, перетовче все, що посаджено. А хто в мене на молодій вишенці лазив та гілляку уломив? Він. А як насварила його батькам, так він ще й грушками-дичками в мене поціляв. А був, відро мені перекинув з вапном. Прийшов якось із батьком своїм, а я саме хату білила. Так той кручений хлопець відро ногою зачепив, мала всеньку підлогу білою. Місяць її відмивала. А то раз гусака мого, шипуна, зеленкою облив. Виходжу я з хати, дивлюся, а мій гусак у плямах рясних зелених. Бо він, бач, щипається, як той вулицею йде. Ото дитина. Накрила вона різними стравами стола. Наїдків є, а гостей нікого. Примружила очі, дрімає. Пливуть спомини, згадуються дні минулі. Виросли діти, дочекалися удвох із чоловіком онуків. Син мешкає далеко, не приїде. А дві дочки з дітьми десь майнули світом, тікаючи від війни. Чоловік поїхав провідати брата, а вона лишилася вдома. Ноги болять для подорожей.
Золотавого кольору смажена капустка на столі, гриби, полив'яна мисочка з варениками, голубці з картопелькою, рибка, узвар, на таці ціла вежа нарізаного хліба. Празникова квітчаста хустина на бабі Олені. Вишиту сорочку дістала із шафи. Стала до молитви. Велике свято сьогодні. Різдво. Шкода лише, що колядників немає. Дивиться вона на порожні тарілки, що стоять у кінці столу. Їх вона поставила для померлих родичів. Заплющує очі й уявляє, у якій сорочці сидів би зараз її тато, як була би вбраною матінка. Пригадує, як звучали їхні голоси. Мариться їй, що за столом сіли й тітки її, й дядьки, й бабусі з дідусями, й пра-пра-прародичі, всі рідні, яких зараз вже немає. Мир вам! Урочисто промовляє, ніби звертаючись до когось. І духові твоєму, ледь ворухнувши губами, відповідає собі. Ой, роде мій красний, чи гідна ж я вас на гостину приймати і шану вам дати? Дитина ваша не найліпша. Втерла сльозу. Ось впізнає вже вона і прабабцю Оксану. Колись бачила її на фото. А то поряд, мабуть, сидять її батьки й батьки її батьків. Схожі, здається їй, вони між собою. І обличчя у всіх такі світлі та гарні. Не намилується вона, не надивиться на них. Голоси глибокі, рідні, ніби вже чуті колись раніше. Хоч і не бачила та не чула вона їх ніколи. Ніби сон, те видиво, ніби казка. Прислухається і вчувається їй, що вони співають колядок гуртом. Повільно, урочисто. Ось і вона вже підспівує тихцем разом із ними. Спів той, ніби віддаляючись, переходить у шепіт, а потім у далекий дзвін.
Дорогий мій роде прадавній, чим годувати вас, як зустрічати? Чи зумію догодити вам пригощанням, чи потішу вас оповідками, чи порадую життям своїм, чи засмутити вийде? Ви полаєте мене за провини мої, чи обіймете з розумінням? Плавиться свічка, запалена на столі, зрошує святковий обрус восковими сльозами. Дрімає вона, й мариться їй розмова. Я засіваю ваше полечко, прадіду Тимофію, щороку засіваю зерном і городину саджу. Звертається вона до високого худого чоловіка з насупленими бровами. І хатина ваша моя тепер. Хіба поле моє? То батько передав мені його. Від прадіда йому перейшло. Он, зобач, сидить мій прапрадід, у нього питай. А хату я будував не так собі, як дітям та онукам. На цьому ж місці стояла хата мого діда, я в ній виріс. У цій хаті народилося в мене 13 дітей. У ній же 9 померло в голодомор, а я 10-й. А я, бабусю Марусино, навчилася співати, як ви співали. То так і досі співаю, і дочкам, і внучкам передала наших пісень. Тут ти права, відповідає бабуся Маруся, але голос в тебе не мій. Такий голос мала моя прабабця, що звалася Анною. У тебе й очі її. Он, поглянь, вона сидить, і батьки її. Я без дарунка вам, рідні мої, шепоче баба Олена. Ти наш дарунок, ти й твоє продовження в дітях та в онуках. І кожен із нас щось здарував тобі. Той зовнішність, той уміння, той пісні, той вдачу. Враз вона помічає, що присутні кілька постатей у чорному одязі.
Чи можу я вас, святі отці, чимось пригостити? Які слова вам у вдячність підібрати за те, що ви були в моєму родові? Як знайшли в собі відвагу присвятити життя Господові? Служіння в церкві Львова в буремні часи Радянщини вам випало, отче Йосипе, і не лише вам. Знаю, що вас, отче Серафиме, було спалено в дерев'яній церкві в селі Жабче на Волині. Разом із дяком було спалено червоними комуністами 100 років тому. Передайте ж нам вашої сили віри, вашої стійкості. Ми прийшли лише, щоб помолитися за вас усіх і піти. Стійкість віри передати неможливо, її кожен виховує в собі сам. А он сидять гурточком дітки прабаби Оксани, яких голод забрав у 30-х роках минулого століття, а поряд діти баби Марусі, які померли від голоду також, але вже в 1945-1947 роках. Чи ж їсточки вам, дітки? Молитви, відповідають, ледь розтуляючи білі вуста, і кришечку хліба кожному в долоню. Ми не їстимемо його, аби лише потримати. Лежить хліб на таці, дивляться жагуче на нього, як на скарб. Підносить ту тацю з хлібом вона кожному, та жоден із них не простягнув до нього руки. Поглянула вона на гостей за столом. Усі рідні, всі дорогі серцю люди. А я сина свого назвала на вашу честь. Звертається баба Олена до свого тата. То добре, відповідає. Я теж названий на честь мого прадіда. А мій син і ямочку таку ж на бороді має, як ви, тату, і характер впертий ваш. Обличчя у всіх урочисті, усміхнені, сповнені радістю єднання. Та враз чує, хтось постукав у двері. Вмить марево її розвіялося, і дрімотний настрій враз зник. Зраділа, аж усміхнулася. Колядники.
Піднялася вона з лави й поспішно кинулася відчиняти двері. Христос народився, славімо його. Дивиться вона здивовано, а то сусідський хлопчик, Артем Розбишака. Очі блищать, щоки розпашілі, червоні. Поглядає на неї трохи злякано, насунув шапку аж на брови. Дозвольте, я вам, бабо Олено, заколядую, збентежено мовив він до здивованої сусідки. Та аж заклякла від подиву. І, не чекаючи її відповіді, почав співати. Та так файно, голосно та дзвінко виспівуючи, як від серця, Артем заколядував, що бабі Олені аж сльози на очі навернулися. Вмить зникли всі образи, всі докори. Моє ти пташенятко, моя зірко, дай я тобі ось цього покладу, цього дам, цим потішу, цього вділю. Де твоя торбинка? А ще ж ось це. Раділа вона, обдаровуючи хлопця грошима. Чекатиму ж тебе й на щедрівку, й на посівання, і так приходь до мене в гості. Хлопчик пішов. Різдвяний вечір стелив у душі таке безмежжя тихої радості, вдячності і всепрощення, що, здавалося, ангели злетілися в хату до неї. Пригадалася Артемова колядка, яку ще малою її саму навчила баба Катерина. Вона сіла на лаву і стиха собі заспівала, радісно мружачи очі. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Олена Яросевич. Різдво баби Олени. Читала Олена Теребінська.